Мурка, привіт! Скажи, про яку це пані розповідає наша господиня? Прийшла, каже, така щедра, багата, пишна, розкішна, колосиста, заклопотана, яскрава. Про яку це пані вона розповідає? Як, а ти не знаєш? Да це ж про осінь. Коли осінь приходить, то збирають урожай і в саду, і на городі. Так це вона про осінь казала? Що осінь щедра, багата, пишна, розкішна, колосиста, заклопотана, тиха, яскрава, різнобарвна та золота. Так, це осінь. І осінь принесла нам багато врожаю. Ідемо відгадай, який врожай вона нам приготувала. Відгадайте, що в нас виросло на городі? Коло броду броду пила пані воду, пила випивала, сім плахт одягала. Хто у нас одягає сім плахт? Правильно, це капустинка. А ось наступна загадка. Товстий гнат при землі не впізнать, а як вирвеш, борщик звариш, тоді його і похвалиш. Поміркуйте, без чого не можна борщика зварити? Так, без бурячка. Правильно, молодці. А наступна загадка. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Правильно, морквину. І остання загадка. Що у нас виросло на городі? Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. У сопи, борщі, солянку цілу зиму маємо. Так, це картопля. На відміну від киці, я врожай свій збираю у саду. Відгадайте, що я тут збираю? Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це таке? Так, ви праві, це яблучка. А ще що я зібрав? Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це таке? Так, це грушка.
Ой, які молодці Мурка та наш дружок, скільки вони зібрали врожаю. І в саду, і на городі. Зараз буде господиня їжу готувати. А поки вона готує, порахуйте, скільки чого зібрали Мурка та дружок. Порахуйте, скільки зібрали капусти, скільки бурячків, скільки перчиків, скільки картопельки, а скільки морквинок, а цибулинок. Молодці, правильно порахували малята. А зараз порахуйте, чого більше. Скільки у нас капусточки, скільки буряка. Як ми скажемо, що капусти і буряка порівну по одному. А зараз порахуйте морквин і порахуйте цибулин. Чого більше? Так, морквин у нас 3, а цибулинок 2. Більше морквин. Наскільки більше морквин? Правильно, морквин більше на одну. А зараз порівняйте червоненькі яблучки і зелененькі яблучка. Чого більше? Правильно, їх порівну по 3. А чого більше зараз? Червоненьких яблучок чи жовтеньких грушок? Скільки яблучок? Так, 3. А скільки грушок? Так, 2. Наскільки більше яблучок? Правильно, ми будемо казати, що яблучок більше на 1. Порахуйте, скільки слив, а скільки груш. Чого більше? Так, слив більше. Наскільки більше слив? Так, слив більше на одну. А зараз скільки слив, а скільки апельсина? Чого більше? Так, слив більше, ніж апельсинів. Наскільки більше слив?
Так, слив більше на дві. Поки ми з вами рахували, наша господиня приготувала дві страви. Це борщик, вона приготувала його з овочів, і компотик, вона зварила його із фруктів. Малята, якщо ми продукти виставляємо в ряд, як ось господиня виставила у нас на полиці, то рахувати ми будемо по-іншому. Перший, другий, третій. Подивіться, перший у нас стоїть сік яблучний, другим у нас стоїть сік апельсиновий і третім у нас стоїть томатна паста. Малята, подивіться, будь ласка, на стіл і скажіть, яким по порядку лежить капустинка? Так, вона лежить перша. Яка по порядку лежить морквинка? Так, морквинка лежить друга. Яка по порядку лежить цибулинка? Так, цибулинка лежить третя. Молодці! Мурка, от підкажи, я все одно плутаюся, де ростуть фрукти, а де ростуть овочі. Ну як ти плутаєшся? Ти ж збирав фрукти, вони ростуть в саду, на деревах. А я збирала овочі, вони ростуть на городі. Ось давай з тобою пограємо в гру, що зайве. А серед картоплі, перчика, цибульки та лимончика, як ти вважаєш, що зайве буде? Так, буде зайвий лимончик, тому що він фрукт, а все інше – це овочі. Поміркуй, а що зайве тут? Сливка, помідорчик, чесник, баклажанчик. Що тут зайве? Так, тут зайва слива, тому що вона фрукт, а все інше – це овочі. А тут що зайве? Морквинка, капустинка, цибулинка та бананчик. Скажи, що зайве буде тут? Так, буде зайвий бананчик, тому що він фрукт. А тут що зайве? А серед капусточки, редиски та огірків і грушки, що буде зайве тут? Так, буде зайва грушка. Вона росте в саду, все інше росте на городі. І це овочі. А зараз послухайте вірш Наталії Гуркіної «Щоб здоров'я добре мати».
Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожен ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будеш все це ти робити, перестанеш ти хворіти.